Я, чоловік тридцять років, думаю, що моя дівчина двадцять вісім має фобію дзеркал. Як мені про це поговорити, щоб вона, якщо вона відмовляється обговорювати це?
Хм.
Моя дівчина, двадцять вісім років і мені тридцять, зустрічаємось трохи більше шести місяців. Вона добра, красива, весела і просто неймовірна людина. Я повністю закоханий у неї, але я помітив кілька дивних речей з моменту наших стосунків. Початку, напевно. Перше, що привернуло увагу, вона завжди залишає шафку для ліків відкритою. Спочатку я думав, що це випадково, але навіть якщо я зачиняю ці дверцята, після того, як вона побувала у ванні, шафка знову відкрита. На моє запитання вона відповідає, що просто забула зачинити. Друге, вона завжди збирається е, у спальні, використовуючи телефон, пояснюючи, що світло там краще, ніж у ванні. Вона ніколи не користується громадськими туалетами або навіть моїм у мене вдома. Вона трохи дивна, і це мені мені подобається, тому я не звертав на це особливої уваги. Але минулого тижня сталося дещо, що змусило мене замислитись. Ми збирались в ресторан із друзями, і перед виходом я помітив, що її макіяж трохи розмазався. Я сказав їй про це, і вона витягнула телефон, щоб перевірити. Я запропонував скористатись дзеркалом у сонцезахисному козирку, бо там є світло, але вона відмовилася і сказала, що краще з телефоном. Ну, тобто в машині.
В машині. Угу.
Я наполягав, і коли почав опускати козирок, вона різко відповіла: «Я ж сказала, що все нормально», і відкинула його назад. Її голос був панічним. Це мене зшокувало, бо для неї це абсолютно не характерно, вона ніколи не говорила зі мною таким тоном і навіть не підвищувала голос. Вона одразу вибачилась, сказавши, що не хотіла так реагувати. Але коли я спробував дізнатись, у чому справа, вона лише повторила, що не любить користуватись дзеркалами і уникала моїх подальших запитань. Відтоді я став більше спостерігати за її поведінкою. Одного разу ми були у супермаркеті, і коли ми проходили повз дзеркало, вона заплющила очі і швидко відвернулася. Те саме відбувається, коли вона випадково бачить своє відображення у дзеркалі в машині. Можливо, я помиляюсь, і причина в чомусь іншому, але я майже впевнений, що це фобія. Я не знаю, як підняти цю тему, щоб її не засмутити і не збентежити. Чи є спосіб зробити це обережно?